Слава Україні! Захворюваність на грип та ковід. На понад сорок два мільярди гривень екологічних збитків завдала Росія. Колишній військовий Збройних сил України пішов воювати проти батьківщини. У Волочиську поліцейські затримали наркоторговця. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. В Україні зростає захворюваність на грип і ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. За минулий тиждень захворіли сто двадцять одна тисяча осіб, з них майже шістдесят вісім тисяч – діти. Грип циркулює у двадцяти двох регіонах. Епідпоріг перевищено у сусідніх областях – Тернопільській та Чернівецькій. Піклуйтесь про своє самопочуття та не займайтесь самолікуванням. У дві тисячі двадцять четвертому році Росія завдала екологічних збитків об'єктам Міноборони України на понад сорок два мільярди гривень. Фахівці відомства обстежили шістдесят один військовий об'єкт, пошкоджений внаслідок ракетно-бомбових та артилерійських ударів Росії, та зафіксували засмічення ґрунтів, викиди у повітря та збитки лісового фонду. Матеріали з фактами завдання шкоди довкіллю та розрахунки збитків надані Офісу Генерального прокурора. Державне бюро розслідувань затримало колишнього українського військового, який зрадив присязі та пішов воювати проти своєї батьківщини. Він став зрадником після захоплення його військової частини в Сімферополі у дві тисячі чотирнадцятому році. Батьки зрадника наразі проживають на Полтавщині. З початком повномасштабного вторгнення він пішов воювати і наразі був у складі російських штурмовиків сто двадцять третьої О М Б Р Росії проти України. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року його взяли в полон штурмовики Збройних сил України на Донеччині. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення за держзраду. Дунаєвецька Т Г повідомила про втрату захисника Білецького Богдана Анатолійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. двадцять сьомого січня, перебуваючи у відпустці вдома, зупинилось серце мужнього воїна, який пройшов через пекло боїв за Маріуполь та зазнав чимало поранень, захищаючи нашу державу. Йому навіки сорок три роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Перейшла за фейковим посиланням від банку та втратила гроші. Поліцейські Кам'янеччини з'ясовують обставини шахрайства. двадцятирічній жительці Кам'янця-Подільського у месенджер надійшло повідомлення нібито від банку з пропозицією підвищити кредитний ліміт. Аби отримати кошти, необхідно було перейти за посиланням. Забувши про обачність, потерпіла вказала за невідомим посиланням реквізити та код банківської картки. Одразу після цього з рахунку жінки зникло майже п'ятнадцять тисяч гривень.
Наразі поліцейські встановлюють ці обставини події та вкотре наголошують громадянам: тримайте свою персональну інформацію у таємниці, адже отримавши її, зловмисники можуть мати доступ до вашого рахунку та заощаджень. У Волочиську поліцейські затримали торговця особливо небезпечними синтетичними наркотиками. Порушником виявився тридцятип'ятирічний місцевий житель, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Поліцейські встановили, що підозрюваний продавав наркотики з рук в руки. Гроші ж в основному зловмисник отримував на банківську картку. Задокументувавши декілька фактів незаконної діяльності, правоохоронці затримали наркоторговця. Слідчі вже оголосили чоловікові підозру. Санкція статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі ж вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Отже, по Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький вночі та в першій половині дня тридцять першого січня очікується туман, видимість від двохсот до п'ятисот метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте уважні та обережні, піклуйтеся про безпеку та життя своє та своїх рідних. Ми дякуємо, що провели цей день разом з Першим Подільським. Наша команда готує ще вечірній випуск новин, тож не перемикайте. Мирного та спокійного вечора. На все добре.